Ситуація.
Ми тільки прийшли, ми ми маємо засідати.
Зрозуміло, але я відповідаю за всі заклади, ви розумієте? Дивіться, ситуація, почекайте. Значить, ситуація, наприклад. У нас є пропозиція, є в нас п'ять лікарень фтизіатрії. Лежить по двадцять чоловік, лікується, шістдесят чоловік обслуговує, бюджет коло шести мільйонів. Ні, так це ті кошти. Це ж кошти. Без грошей ви ж нічого не зробите.
Обласна лікарня отримала зарплату двадцять сьомого двадцять шостого, ми отримали шостого.
Справа не в тому, що всі медичні заклади області получають гроші вчасно, а ми по двадцять процентів, по десять і цикають нам.
Крім того, що І то ще, ще є один момент, що частина нашої організації, тобто два райони Буча чи Чортків тридцяту половину зарплати отримали. А ми чомусь ні.
Дивіться.
Наше начальство сказало, секундочку, наше начальство сказало, що крутить все Бойчук облздоровідділі. Він не хоче нам дати гроші. Зиновій, який Новосельський, забув, як він по батькові, от, сказав, що до, лікар лікаря не хоче зрозуміти.
Так, так.
Він, що ви не хочете розуміти нас, що ви не хочете нам гроші дати.
Повірте мені, що будемо проводити перевірочку якраз, бо тому що ремонтні роботи транспорту в три рази більше, ніж, ніж цей, і бензин як витрачається.
Дуже добре. Так, так.
Повірте, все. Просто я, я вам скажу, єдина річ, ніколи ніхто не проводив серйозну комплексну перевірку екстреної медичної допомоги. Але воно вже, розумієте, до того. У мене не інтересує там в дев'яносто других роках.
Але тоді було.
Розумієте? І друге, це питання керівника закладу. Керівник повинен відповідати. Розумієте, коли є всі в державі по штатних одиницях все нормально, в Тернополі нормально, що щось не то. Для чого відкривати нам центри екстреної допомоги, коли ми не можемо зарплату заплатити?
У нас
Я,
У нас додається третій поверх, все хтось щось нам рахує, невідомо що, а нема що рахувати.
я знаю, що там рахують.
І ще, і ще у нас таке, і ще у нас таке нагальне питання.
на чолі з сьомим.
У нас, значить, підбила нам бухгалтерія, що ми
І по скільки колеса купляють, розберемося.
працюємо, працюємо кожен рік. От на протязі року ми кожен місяць відпрацьовуємо сто шістдесят одна година.
Мусимо до вас йти.
Да. Ви розумієте?
Я це знаю ситуацію.
сто шістдесят одна година. Хоча в грудні місяці, хоча в грудні місяці виходить постійно графіки, робочий графік години на кожен місяць. Ви розумієте, нам підбили всі години, ми вже роками. Колись прикурило, ми вернули свій графік. Там що було? сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят дев'ять годин, місяць по-різному. Якщо нам не виплачують, то чого я маю відробляти на благо неізвісно чого, я маю відробляти сто шістдесят одну годину?
Подивіться, ситуація...
Ніхто, ні, ні одна область не працює по такому графіку. сто шістдесят одна година я відробляю. Чого? Я втрачаю нічні, я втрачаю святкові.
Я це...
Понимаете, ми, ми, ми на голій зарплаті.
Я-
От любимо Бога, любимо правду.
Я, я, це, я розумію ситуацію.
Ми так
Я ситуацію розумію. Але знову ж, я кажу, що ну, Яка логіка відкриття інших станцій, коли ми не можемо своїх забезпечити?
А то у нас про підстанції вже десять років говориться, нас це
Так.
Але просто у нас їздить навіть не
не цікавить.
От виходить.
двадцять дві бригади чи двадцять одна, в неї дасть економія зарплати. Суть, нас їздить п'ятнадцять, дванадцять бригад, а дві, а рахують двадцять.
Нас шість-вісім чоловік на зміні, замість чотирнадцяти.
Добре, а де ті гроші, що виділяють на там ті бригади, де діваються тоді?
Да.
Ми ж...
Дивіться, є, є один, один нюанс. Я, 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 я тут, е, дивіться.
У нас працює по п'ятнадцять бригад на місто максимум.
Ну, послухайте ще хвилину.
Це ж якщо п'ятнадцять, дуже добре.
Максимум.
Є єдиний вихід з ситуації. Я ну, на початку року, скажімо так, реально ніхто глибоко не вивчав е, саму фінансову е, структуру цих. Ну, це я говорю вам відверто.
Ні, ми розуміємо вас, да.
Ну, я єдине, що просто е, тут треба самому сідати, розумієте, поки сам, ну, самому треба сідати. Бо тому що ти не можеш, я, наприклад, треба вивчити, як ремонтуються автомобілі, за які кошти, скільки замінено запчастин. Це дуже, це там більше десяти мільйонів тільки йде на, на, на це. А, але друге питання, дивіться. Я побачивши ту ситуацію, я зрозумів, що єдиний вихід може бути. Єдиний. Більше не може бути виходу. Реально, значить, ну, ви самі розумієте, що ну, треба незалежних експертів, які могли би глибоко вивчити ту ситуацію. Тому що чомусь в інших областях воно все грає нормально. Ми в попередньому році додали біля чотирьох мільйонів. Ну, я не можу зрозуміти, в інших областях. Так, але, але друга ситуація. Дивіться, який вихід. Значить, що, що сталося? Єдиний вихід я вбачав, я рахую, що крок правильний – це створення цієї диспетчерської служби. Воно дасть можливість чітко.
Ні, нічого не дасть.
Послухайте, послухайте, послухайте ще.
Почекайте, а що, що тут диспетчерська до цього?
Ні, ні, дивіться. Ні, ні, дуже важливе значення.
До, до процентів.
Сім мільйонів вкладають в диспетчерську кімнату.
Значить, диспетчерська служба, диспетчерська служба, це буде, ми чітко побачимо реально маршрути, використання, виїзди. Далі, і, ну, дивіться, я, я вчора запитую, наприклад, Ганни Васильівни. Я розумію, вона каже, що ми не прив'язані до цього. Я розумію, що ви не прив'язані до викликів. Так, але, наприклад, якщо проаналізувати, наприклад, є робота там якоїсь там окремої бригади. Окремої бригади. Я приїжджаю і запитую, скільки ви сьогодні зробили викликів. Я приїжджаю п'ята година чи шоста вечора. Вони кажуть, ми у нас сьогодні тільки два було виклики. Дивлюся журнал, три виклики. Ну я, я це, це не говорю про Тернопільську, я говорю про, про, про ці.
То де таке свято було?
Тобто, ну давайте ми, ну давайте ми тоді будемо думати, чи є доцільність нам утримувати такий штат і такі ці, ну яка резон?
Ну, в районах може і так. У нас, у нас мінімум сім-вісім викликів.
Ну, значить, у нас є згідно закону, і та я розумію, я це розумію.
На бригаду. Ну, на бригаду, так. Да.
Я розумію, що закон це.
Працює п'ятнадцять бригад, двісті викликів за день. Рахуй.
Послухайте, ну дайте я закінчу. Тобто нам також треба тут, ну у нас є наказ, і згідно того наказу ми цей. Ну ми також тому теж будемо розбиратися, бо тому що, ну якщо, наприклад, одна бригада виконує двісті викликів, інша виконує дві, ну давайте ми цей.
Так, це є різниця. Е, Розумієте, ми беремо сводку по всіх районах, по вся область нам передає, і я бачу, скільки Тернопіль має, скільки Підгайці, за добу три виклики мають.
Але фонд, але фонд зарплати, це і фонд зарплати, а фонд ремонту диспетчерської, то є, це є ремонт е, роботи.
Я ж то приймаю кожен вечір.
Але ви розумієте, що це ж пропозиція, це ж у вас є керівник, і у вас є заступники, у вас є люди, які
Керівник.